Без блакитного палива вже тиждень живуть п'ятдесят шість мешканців шістнадцятиквартирного будинку номер сорок п'ять по вулиці Лисенка, що в мікрорайоні Горяни. Майже кожна сім'я цього будинку виховує по двоє маленьких дітей, і не всі мають можливість опалювати оселі.
Ну, звертаємося до вас, бо в нас немає газу. І це вже третій раз. Виключали газ у травні місяці, але трошки то побуло день-два і включили. Потім ще через якийсь період, а тепер на третій раз вже тиждень газу немає. Тяжко, діти маленькі, дітей треба покупати, привести в порядок і самим покупатися, їсти зварити. У кожній квартирі є діти. Припустимо, у нашій квартирі є троє дітей, один шкільний, а двоє маленькі.
Закарпатгаз просить передати на їх баланс існуючу тут газову мережу, а паралельно за кошти радгоспзаводу Великолазівський та мешканців будинку збудувати нову магістраль. Проте у цій ситуації є парадокс. Сам будинок знаходиться на території міста, а газові мережі – на території районного радгоспзаводу. Почути позицію та шляхи вирішення цієї проблеми від директора радгоспзаводу Юрія Смоляра ми вирушили разом із людьми.
Газопостачання буде відновлено в тому разі, коли ми разом з вами проведемо вам лінію газу.
Як це разом з нами?
Тому що Закарпатгаз дав повідомлення, що вони не включать це Г Р П, тому що воно в аварійному стані. Я їм сказав, скільки то буде коштувати грошей. Вони сказали, що вони його і так не будуть включати, щоб ми вели нову вітку газу. От. Вчора в одинадцять годин ми мали забрати людей. І ми пішли в райдержадміністрацію і казали, що, що треба робити. В райдержадміністрації нам пояснили, що за свої кошти, тому що держава не має коштів, за свої кошти. Все.
Люди говорять, що вони за власні кошти, коли газифікували їх будинок, протягували труби і купляли всі потрібні матеріали. Тому зараз вони збентежені і припускають, що через два-три роки їх знову змусять самим переробляти мережі. У пошуках істини ми попрямували до головного інженера Закарпатгазу Михайла Карбованця, на прийом до якого в черзі вже з восьмої ранку стоїть чимало людей. Проте нам так і не вдалося поспілкуватись із чиновником цієї структури. Зате цю інформацію прокоментував міський голова Сергій Ратушняк.
Приватизація обленерго і облгазів є злочином проти громадян України, проти кожного з вас. Є злочином, щоб ви порозуміли.
Це організація апріорі, це просто шахраї. У них нема центральних продуктопроводів, в тому числі газопроводів. У них нема газорозподільчої мережі по населеним пунктам. Нема. У них на балансі власності це відсутнє. Але вони цим користуються. За що збирають тоді гроші? Штучний, віртуальний, мильна бульбашка, з якою зробили посередника. А він просто вам вище закладає ціну і ціні на газ збирає з вас кошти. Все. Це структура в хрущовці в одній кімнаті, в одній кімнаті з одною печаткою. Це злодії. І сьогодні вас примушують фінансувати під'їзд від двадцяти п'яти до сімдесяти тисяч рахунків виписують. Скажіть, ви коли сідаєте в таксі, ви що, платите йому за новий двигун, що йому треба? Це ж не ваші проблеми. Ви користуєтеся мобільним е, стільником зв'язком. Ви що, спочатку ми скинулися і дали побудувати ці вишки для передавачів? Ні. Кабеля для оптоволокнової? Ні. Хіба ми скидуємося грішми на дорогу, коли сідаємо в автобус? Ні, ми платимо просто за автобус. Автобусник податок на транспорт, а цей податок іде в шляхи. Вони примушують вас вкладати гроші в свої засоби виробництва. Что такое газораспределительная система и трубы? Это средство производства, то есть машина, которая печатает деньги для облгазов. И это труба, через которую они залезли к вам в карман и получают оттуда свою прибыль. Вот что такое газопровод. Это длинная рука облгаза, которая есть ответвлением артерии нафтогаза. Они залезли к вам в карман. Так, пожалуйста, эту руку, которую пускаешь мне в карман, построй сам. Вложи в свое производство, с которого хочешь получать прибыль. Нема цього розуміння. Іде шантаж. Ви тут це, ви тут це зробіть, все ви зробіть, а ви тоді наша. А ми бабки собирати. Доходить до того, що зараз от, е, з, принесли рахунок на приймальню до мене. П'ять врізів під'їзди. Е, значить, принесли рахунок на вісімнадцять тисяч. Чому зверніть увагу, це від магістрального середнього, значить, низького тиску завести в п'ять під'їздів. Для цього використовується по пам'яті, набагато не помилюся, на цифри дуже хороша пам'ять. Значить, десять повноцінних балонів кисню буде використано. Балонів, не літрів. Балонів. Це можна всі ці труби переплавити просто, на монети вже переробити. Далі буде використано десять дисків відрізних двісті тридцять міліметрів, п'ятнадцять дисків сто п'ятдесят міліметрів, Буде використано п'ятнадцять кілограмів е, зварювального дроту для полуавтоматного зварювального апарату. Ви уявляєте? Так це можна квартал зробити. Це на один дім, це вам на п'ять під'їздів. Це рахунок мене. Ну не вісімнадцять-двадцять, це п'ять, я вважаю, все, з матеріалами, з привозом, підвозом і ще й з закускою. Ну от, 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 от таке творить облгаз. І ніхто не зупиняє, тому що у них там власник Фірташ всесильний якийсь, яким вони і погрожують. Не то, що мешканцям і мені.
На завершення ситуацію прояснила мешканка проблемного будинку Уляна Нечитайло, якій все ж таки вдалося поспілкуватись із Михайлом Карбованцем, котрий наголосив, що тільки після того, коли люди зберуть п'ять тисяч гривень, Закарпатгаз приступить до відновлення газопостачання у їхньому будинку.